Ну, як я і обіцяла, через невеличку перерву ми знову з'явимося в студію. Ну, я ж слів своїх на вітер не буду кидати. Ось вони нікуди не пішли, гурт FORTIUS, всі п'ятеро знову в нас. Ми тут співали під час перерви, будемо ще е, співати. Але перш за все я хотіла запитати вас, хлопці, е, особистому життю е, не вистачає <laughs> часу вас, <laughs> і вас у собі. Ви багато свого часу особистого витрачаєте на співи?
Вы знаете, мы живем э, по принципу одно другому не мешает.
Угу.
Вот, мы можем и девушек своих приглашать на репетицию, и репетируем, это совмещаем. Но стараемся, конечно, очень много времени этому уделять.
А ну, скільки годин на тиждень, наприклад?
Три раза где-то.
Ну, три
Ви збираєтесь
Но всегда
раза это...
і
по-разному, разное просто
Да.
співаєте?
расписание у всех, многие работают.
Да, часа по два, по три, часа по два, по три мы репетируем однозначно.
Перед концертами збільшується, так, напевне,
Нет, нет,
Мгм.
час, ні?
нет, не, ну, не всегда.
Ви вже просто стабільний, <clears throat> набили собі такий, ну, костяк, так, і у вас немає ніяких розладів. Чи буває таке, що хтось пішов, а замінити можна?
Нет.
Уже постоянный состав,
Не можна. Концерт не
Мы единый организм.
такого нету.
відбувається, якщо когось одного нема з вас.
Да, да.
Це ж дуже важко так організовуватися.
Ну,
Мы стараемся.
І робота.
стараемся.
Поки що виходить.
Мы стараемся.
Ви знаєте, у мене нещодавно була розмова з режисером нашої програми. Вона сказала, що це велика дурниця питати у людей, які співають, у творчих людей, або там поетів, так, як вони написали цю пісню, що спонукало. Але я все ж таки запитаюсь, можливо, почую відповідь, як приходить пісня, як приходять вірші, музика? Чому?
Приходят?
Так, до вас приходять, коли ви пишете, коли, коли ви якісь нотки шукаєте в вашій творчості.
Ну,
У каждого из нас это индивидуально происходит. Но я могу за себя сказать, э, это вдохновение очень тяжело объяснить, откуда оно приходит. Просто вот пришел текст, музыка, и ты сразу весь там.
Тобто,
да, давайте я скажу, как это,
Сразу стараешься
давай.
как это приходит.
зафиксировать.
Приходим на репетицию, говорю: Сережа, скоро концерт, надо написать песню. Надо. И Сережа садится и пишет. Вот так вдохновение приходит.
От ви, ви знаєте, а знаєте, як відповіла режисер? Вона сказала, що ну звідки, звідки? Ну от, отак от і приходить. <laughs> Ось так от, як ви відповіли.
Да, приблизительно так это и приходит.
Тобто стовідсотково підтверджує слова, розумієте? Хлопці, ну ви знаєте, я не можу ж вас відпустити без ліричної пісні. Мені дуже подобається, я не можу втриматися, коли ви співаєте щось веселеньке. Але давайте, а можна вас попросити? А можна Бесаме мучо? Ну я так хочу почути.
Можно.
Конечно.
Можно.
Буквально.
Давай.
Bésame, bésame mucho, Como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho. Cuente con miedo perderte, perderte un pies. Quiero tenerte muy cerca, mirarme en ellos tus esvaltum ti. Piensa que tal vez mañana estaré muy lejos, muy lejos de aquí.
Bésame, bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho. Cuánto tengo miedo verte, perderte los pies.
Quiero tenerte muy cerca, mirarme en ellos tus esvaltum ti. Piensa que tal vez mañana estaré muy lejos, muy lejos de aquí.
Боже, розцілувала б усіх, і мучо, і не мучо, щоб усім було добре. Хлопці, хіт, ваш хіт такий, що пізнаваний. Ну, ви самі знаєте, що прийшли, відспівали в будь-якому стані, і буде фурор. Якась така пісня.
Вы знаете, мы сделали сейчас э, кавер-версию на очень знаменитую песню группы Джона Бон Джови «It's My Life».
Декілька, можливо. Угу. Угу.
Вот, мы можем ее испе- исполнить в акапельном варианте, она у вас прозвучит впервые.
Слухайте, так давайте, знаєте, що ж зараз зробимо? Зараз е, можливість у вас є просто побажати нашим глядачам всього найкращого, що у вас є на душі. Можливо, і собі побажати один одному тут. Е, Ви ж тут не зможете ніяк не збрехати в свої, е, дру- один одному в очі, розумієте, своїм друзям. Побажати глядачам всього найкращого. І ми скінчимо цією пі- піснею, прем'єрою цієї пісні. Будь ласка, у кожного по три слова є точно.
Начинайте.
Давай.
Я буду сегодня банальный. Всем желаю счастья и добра.
Здоровья и удачи.
Ух ти.
Большой крепкой любви.
Три слова, да? Любимой высокооплачиваемой работы.
Угу.
А я желаю человеческого счастья и тепла в душе.
Ой, а я об'єдную всі ці побажання, і зараз вони до вас ось такою хвилею підуть з цією піснею, яка зараз і пролунає. Слухаємо, прем'єра.
Bow wow.
This is a song for the broken hearted.
Bow wow.
Ah, a silent prayer for faith departed.
Bow wow.
Ah, and I'm gonna be just a face in the crowd. You're gonna hear my voice when I shout it loud, loud. It's my life, it's now or never. Well, I'm gonna live forever. I just wanna live while I'm alive. My heart is like an open highway. Like Frankie said, I did it my way. I just wanna live while I'm alive. It's my life. Ah, ah, this is for ones who stood the ground. Ah, for Tom and Gina, who never back down. Ah, tomorrow's getting high, make no mistake. Like I wanna like it just to make you out and break.
It's my life, it's now or never. Well, I'm gonna live forever. I just wanna live while I'm alive. It's my life. My heart is like an open highway. Like Frankie said, I did it my way. I just wanna live while I'm alive. It's my life.
Ooh, da, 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 da. Better stand tall when I got it loud. Don't bend, don't break, baby, don't back down.
It's my life, it's now or never. I ain't gonna live forever. I just wanna live while I'm alive. It's my life. My heart is like an open highway. Like Frankie said, I did it my way. I just wanna live while I'm alive. It's my life, it's now or never. I'm gonna live forever. I just wanna While I'm alive. It's my life. My heart is like an open highway. My friend has said I did it my way. I just wanna live while I'm alive. It's my life.
Хлопці, потужно, ну дійсно сильно. Заспівайте і обіцяйте, що на першому концерті, яку будете давати ви там в ос- в осінньо-зимовий період, ви її заспіваєте першу.
Присвятимо вам.
Боже, невже? Яке щастя! Ще й пісню мені присвятила. <laughs> Я так напрошувалася, а мене зрозуміли. Тому що я також щиро на це реагую. Ну що, хлопці, я вам, м, напевно, побажаю, як в цій пісні, відкритих хайвеїв, відкритих доріг. Йдіть, у у вас їх п'ятеро, от в одну об'єднуйте і тією хвилею, яку ви запускаєте на наших глядачів у вигляді своєї творчості.
Спасибо.
Я знову рада вас бачити, я знову вас запрошую. А якщо не прийдете співати, ну, можливо, осінню застудитеся, горло буде боліти, приходьте, чайку поп'ємо просто в нашій компанії, в компанії «Харків ранок онлайн».
Навіть не сподівайтеся.
А я хочу сказати нашим глядачам, що ось так от ми бадьоро кожного ранку починаємо свій день. Е, Дивіться нас завжди і не перемикайте, бо в нас ще є інформація, залишайтеся.